З вами Crabs Kids. Сьогодні відповідатимемо на ваші запитання про e-Priam. Але спочатку поставте лайк цьому відео та обов'язково підпишіться на наш канал. Чи важчий e-Priam за звичайний Priam? Так, він важчий на два і три кілограми, тобто його загальна вага становить п'ятнадцять і три кілограми. Що ж таке додаток e-Priam і які функції в ньому доступні? Це простий у використанні додаток, який відкриває додаткові переваги e-Priam. Ви можете скачати її в App Store або на Play Market. Режим заколисування передбачає, що візочок гойдається вперед-назад, таким чином заколисуючи дитину.
Функція заколисування має три режими інтенсивності – низький, середній та високий. До скількох років я можу використовувати функцію заколисування? Ця функція підходить для дітей від народження та приблизно до чотирьох років. Не використовуйте функцію заколисування на схилах або нерівних поверхнях. Низьку інтенсивність слід використовувати з народження і до того часу, поки дитина зможе сидіти вертикально без сторонньої допомоги. Після цього ви можете спробувати інші режими інтенсивності. Перед запуском функції закачування переконайтеся, що гальма візочка та передні поворотні колеса заблоковані. Її безпечно використовувати не тільки з люлькою, а також з прогулянковим візочком та автокріслом.
Режим підтримки додає комфорт і контроль для вашої прогулянки. Достатньо перейти з режиму Еко у режим Тур для крутих підйомів, де потрібно більше енергії. Для надійної роботи час від часу потрібно перевіряти стан батареї та оновлення програмного забезпечення. Чи можна використовувати e-Priam без електронних функцій? Так, якщо ви не будете вмикати кнопку живлення. Чи можна користуватися візочком без батареї? Так, ви легко можете від'єднати акумулятор та їздити без нього.
Як додаток підключається до e-Priam? e-Priam підключається до програми на смартфоні через Bluetooth. Один e-Priam може підключатися до різних смартфонів, на яких встановлено програму. Однак, коли між програмою та e-Priam встановлене активне з'єднання, інший телефон не може підключитися до візочка.
Як заряджати акумулятор і наскільки часто це варто робити? У комплект входить кабель для зарядки. Ви можете під'єднати кабель до візочка або від'єднати акумулятор від задньої осі для зарядки. Акумулятор не можна залишати без нагляду, заряджати його необхідно до того моменту, як індикатор засвітиться зеленим. Час заряджання триває три з половиною години, але за першого сеансу може зайняти близько шести годин. Скільки зазвичай працює батарея? Час роботи акумулятора залежить від зовнішніх факторів, зокрема характеристики поверхонь, температури, ваги, тобто загального навантаження ваги дитини та предметів, які знаходяться у кошику. У хороших умовах акумулятора вистачає приблизно на сорок п'ять кілометрів.
У складних ця відстань скорочується до двадцяти кілометрів. Хорошими умовами можна назвати рівну місцевість з декількома пагорбами, та температуру близько двадцяти градусів і навантаження не більше десяти кілограмів. Складними умовами вважаються ті, коли температура повітря від десяти до двадцяти градусів, вам постійно потрібно долати високі пагорби і навантаження складає п'ятнадцять кілограмів. В екстремальних умовах заряду акумулятора вистачає на вісім кілометрів. Коли температура повітря нижче десяти градусів, навантаження двадцять п'ять кілограмів і вам постійно потрібно долати високі підйоми.
Що станеться, якщо під час використання функції Rocking Mode розрядиться акумулятор телефону або акумулятор e-Priam? Перед запуском режиму гойдання ви можете встановити прапорець, щоб підтвердити, чи ви хочете, щоб гойдання тривало, якщо з'єднання Bluetooth буде перервано. Якщо ви бажаєте зупинити цю функцію, просто вимкніть e-Priam. Якщо акумулятор e-Priam розрядиться під час використання функції режим заколисування, негайно припиниться гойдання, оскільки не буде енергії для роботи електромоторів.
Якщо ви не отримали відповіді на свої запитання, то залишайте їх у коментарях або пишіть нам у Директ.